Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на нашому YouTube-каналі. Моє ім'я Вікторія Клименко, я хед клієнтського сервісу в компанії GoIT. І сьогодні поспілкуємося з випускником курсу Full Stack Online Назарієм. Назарій, дуже рада тебе вітати. Де ти зараз працюєш, чим займаєшся і яку позицію займаєш?
На даний момент я працюю в українській ай ті-компанії PettersonApps. Це відносно невелика компанія, вона налічує десь приблизно двісті працівників. Я працюю на позиції фронтенд-розробника. Мій основний стек зараз це JavaScript, React, TypeScript і на теперішньому проєкті ще Next джей ес. Ця компанія та має два офіси, один в Ужгороді, а інший у місті Дрогобич. Це якраз моє рідне місто, яке знаходиться у Львівській області. І я радий, що воно так є, тому що можу відвідувати офіс, можу працювати з дому трошки для різноманітності.
Слухай, насправді, мені здається, це велике везіння в такому невеликому місті мати офіс своєї компанії, філію, а, і ще й потрапити туди, це прям круто, дуже класно.
Ну, так.
Розкажи мені, будь ласка, хто ти за освітою і яке життя в тебе було років п'ять тому? Чим ти займався?
Ось історія насправді досить цікава, тому що за освітою я працівник по напрямку буріння, по нафті і газу. В цій професії я не затримався. Я вирішив попробувати себе як далекобійник. І я приблизно п'ять років працював як далекобійник по Європі. Я працював, і останній рік, коли я працював, я паралельно навчався на курсі.
Угу. Ого, тобто ти працював в Європі, навіть не в Україні, і продовжував навчання на курсі?
Там.
Угу. А взагалі, як прийшов до того, що захотів потрапити в ай ті?
Напевно, таким основним тригером стало те, що в мене народилася дочка, і, як всі розумієте, коли ти працюєш далекобійником, ти вдома буваєш дуже рідко. А хотілося більше часу проводити з дружиною і з дочкою. Тому почав щось думати, шукати, як дійти до такої мети. І, ну, можна сказати, що чисто випадково потрапив на марафон GoIT. Коли пройшов марафон, якось воно затягнуло, і я все ж вирішив попробувати.
А розкажи, будь ласка, взагалі, а як поєднував в роботі, тим паче це доволі складна робота, ще й за кордоном може не бути зв'язку або інтернету, а як вдавалося поєднувати, скільки часу приділяв навчанню?
Ну, це було по-різному, не можу сказати, що це було там кожен день по, по одній чи по дві години. В більшості, звичайно, навчався на вихідних, субота, неділя, переважно так виходило, але старався і на протязі тижня де, десь щось подивитись, якесь відео записане, бо я, можна сказати, майже ніколи не потрапляв на онлайн заняття. Майже всі мої заняття були мною переглянуті у записі.
Угу.
Але, ну так, було важко. Іноді був вибір, чи поспати довше, чи щось підучити, зробити домашнє завдання по якійсь конкретній темі.
Розкажи, будь ласка, про свій рівень англійської. А який він в тебе був до початку курсів? Чи підтягував ти а, англійську під час навчання, чи використовував ту, яка є?
Ну, в мене був рівень такий слабенький розмовний, скажімо так. Я міг на дуже-дуже простому рівні якусь свою думку пояснити і зрозуміти співрозмовника. Але, ну, звичайно, для ай ті цього було недостатньо. Шкодую, але під час навчання я на англійську взагалі увагу не звертав. Я, типу, думав, буду технічно підкований і мені цього вистачить. Але вже коли почав роботу на комерційних проектах, то без англійської ніяк. Більше ніж півтора року пройшло, і я далі продовжую її вдосконалювати, бо англійська дуже потрібна. Це як і читання документації, це спілкування з замовниками, якщо вони не з України.
Розкажи, будь ласка, про етап пошуку роботи. Коли ти перейшов до цього етапу, ти тоді ще вчився чи після завершення почав шукати роботу?
Насправді я ще вчився після закінчення курсу по React. У нас мало бути продовження по Node.js, більше по бекенду. Але я для себе вирішив, що я хочу почати іменно із фронтенду. Тому після закінчення React я почав пошук роботи і грудень-січень двадцять другого року, тобто до повномасштабного вторгнення, я скажу так, заскочив в останній вагон, коли джунам ще було трошки легше знайти роботу. Ну, вакансії я тоді теж розкинув багато, тобто, тобто то не було так, що я одне резюме відправив і мене зразу взяли на роботу. Я відправляв резюме куди міг, де тільки бачив, де були якісь, е, якісь можливості, десь щось схоже, де би я мав хоч якісь там десять відсотків шансу, я відправляв своє, свою сі ві-шку в цю компанію PettersonApps, де я зараз працюю. Е, мені запропонували зробити тестове завдання. Насправді, мені здалося воно зовсім не важким після курсів, бо, ну, як я казав, вже була практика якась, і просто треба було оті всі знання по кусочках зібрати докупи і зробити це тестове. І я буквально зробив його за, якщо я не помиляюсь, можливо, за, за два, за три дні. Тобто я його відправив, і мені рекрутер пише, ну, типу, ми на нього давали тиждень, може, ще щось попробуєш доробити. А я такий, ну, типу, воно нормально працює, типу, то, що вам треба, ви побачите. І насправді, та, він відписав, що там все ок, переглянули по коду, типу, їм сподобалося, запропонували мені тестову технічну вже співбесіду. Я пройшов, як на мене, досить непогано. Теж дуже допомогли проекти, тому що коли мені ставили якісь питання по, чи по JavaScript, чи по React, я не старався згадувати, як воно прописано десь в теорії. Я старався собі це перенести на свій досвід написання коду, як би я це використав або як я це використовував. І після цього це була можливість побути три дні, місяць часу, вже по моїх результатах дивилися, чи давати мені офер, чи, можливо, була опція ще продовжити як trainee на деякий час, щоб вийти на рівень отримання оферу.
І через місяць часу я отримав свій перший офер. Я й далі продовжую працювати в тій самій компанії, дуже задоволений.
Розкажи, будь ласка, на що, на твою думку, звертають компанії уваги найбільше під час проходження співбесід? На софти, на технічне, на тестове, на те, як ти, в принципі, тримаєшся. На що найбільше звертають?
Я думаю, що це все комплексно, але софт-скіли дуже важливі. Це важко сказати, як в інших компаніях, можливо, десь в великих компаніях тільки на хард-скіли, але коли я прийшов в компанію і коли проходив інтерв'ю, то, то якраз софт-скіли дуже допомогли. Це ж зразу розуміється, коли людина відкрита, старається е, повністю тобі розказати, якісь свої емоції проявляє, е, це, це дуже круто.
Які би ти три поради дав студентам, котрі тільки починають свій шлях а, на нашому курсі, щоб дійти до кінця і успішно працевлаштуватися?
Найперше, це, напевно, зрозуміти, для чого воно вам, е, знайти ціль, до якої ви будете йти, і щоб ви знали, заради чого ви це робите. Бо коли в тебе немає цілі, ти на половині шляху можеш просто зупинитися, бо ти не розумієш, для чого ти це робиш. Багато практикуватися, бо практика – це must have. Якщо практики немає, то просто сидіти вчити одну теорію, це воно і набагато важче сприймається, і набагато менше користі, як на мене. І третє – не лінуватися.
Скажи, будь ласка, що змінилося в твоєму житті з переходом в ай ті?
Я досягнув своєї мети, того, що я хотів більше часу проводити вдома, більше часу бути з рідними, і це вдалося. По суті, кожен день я спав вдома, <laughs> це вже великий плюс. Е, та, зараз я перейшов більше на ремоут, але ну, в офіс ходжу так, при бажанні, щоб побачитися з друзями, е, поспілкуватися, можливо, якісь когось, якісь новини. Теж не потрібно закриватися, типу, оце я розробник, я працюю з дому, е, теж мене не чіпайте. Комунікація, як я вже казав, перша річ в ай ті.
І наостанок, що б ти хотів побажати нашим студентам?
Ідіть до кінця, не зупиняйтесь на півдороги, тому що кінцевий результат, він того вартий.
Дуже дякую вам, друзі, що додивилися цей ролик до кінця. Підписуйтесь на наш канал, ставте пальчики догори та до зустрічі в нових відеороликах. Всім па-па!